Всім привіт, дівчата! Дуже рада вас бачити в б'юті-сніданочку. Розповім вам швиденько про свої обновочки і апдейти по нігтям і поїдемо по більш цікавим темам. По-перше, я зараз знімаю майже кожен день шорти, і там я розповіла про свої 10 засобів для нігтів. Найдешевша, найпростіша змивочка, ось такий скраб, насправді все одно, який ви будете використовувати, аби він був мілкий і доволі класно скрабував. Крем для рук наразі використовую антивіковий, використовую ось таку базу для нігтів. Вона не потребує ні бази, ні кольору, ні покриття, дає ось такий результат, і мені він, якщо чесно, дуже подобається. Далі, намагаюсь кожен день використовувати масло, дуже мені подобається. І із інструментів не буду їх хвалити, бо не вважаю їх найкращими. Ось ця пилочка, вона дуже повільно пиляє, ця пиляє класно, але вона затовста. Далі ось така апельсинова паличка і металеві деякі інструменти. Якщо ви можете порекомендувати для домашнього використання якісь суперзасоби, то дайте знати в коментарях, буду дуже-дуже вам вдячна. А ось від цих двох косметичок я позбавляюся. Також позбавляюсь від своєї лампи. Тут у мене лаки. Ось цей червоний, до речі, я хотіла залишити для педикюру на літо, але думаю, що він мені також не буде потрібен. Ось цей хотіла залишати до нього, але він виявився надто-надто темним. Якщо пам'ятаєте, він був в адвент-календарі Sephora. Далі позбавляюся від усіх лаків OPI. Розкажу ще більш детально, відео про мої розчарування косметичні вийде в понеділок. Далі гель-лак ось такий, хоча це звичайний лак, але називається гель-лак від Nobea. Доволі симпатично виглядає, але плешиво лежить. Далі кальцій від Essence виявився мені не потрібен, тому що база від Dior, вона мені вже відновила нігті. І ось ця Nail Care від Nobea також мені не подобається. Дуже рада позбавитись від цієї величезної кількості гель-лаків. Насправді гель-лак тут один, котрим я користувалася, а це все база, топ, праймер, якесь обезжирююче покриття і так далі і тому подібне. Мільйон годин і купу грошей на це я витрачати більше не буду. А планую ще купити собі один лак Dior, який буде трошки більш перекриваючий, щоб ці куточки не були помітні, бо вони мені не подобаються. Вони такі білі і трошки мене Смущають, <laughs> я б так сказала. А я вже бачила, там є такий гарненький лак у Dior, але його немає, щоб замовити. Але я його вже протестила в магазині і дуже ним задоволена. Залишу вам фото, як він виглядає. Поїхали далі. Ні, все-таки я подумала, і цей для педикюру також залишати не буду, бо він так довго сохне. Порівняно з Dior, Dior сохне просто за секунди. А з цим ще треба почекати, треба підождати. Я згадала, що він довго сохне, тому від нього позбавляюсь також. Все, в мене залишається ось один продукт для нігтів і скоро куплю собі ще один. В четвер на каналі вийшло відео з покупками косметики, і я показувала вам ось таке масличко від Fenty Skin. Дуже мені сподобалось, насправді воно ніяке не липке, а воно доволі приємно зволожує. Тобто воно не відновить губи, які потребують відновлення, але дуже-дуже добре зволожує. Легкий такий запах вишневий має, величезний аплікатор, не дуже швидко поглинається, тобто тримається на губах такий блиск легенький. І мені навіть здається, що за рахунок того, що воно наповнює губи, губи здаються трошки більш пухкими. А на рахунок шампуня, я знаю, що ви чекаєте відгук на Sol de Janeiro, трошки-трошки згодом розкажу вам, що я про них думаю. Дівчата, нарешті з'явилися ось ці тінти, котрі для губ і для щік. Ось ці більше підійдуть для щік, четвертий і сьомий відтінки, ось вони зліва. Рожевий такий персиковатий. Ось цей плішивий 01, хоча він і для хайлайтеру мав би бути добрий, але якось він лягає не дуже добре. І ось ці три, котрі справа, вони дійсно гарні, дуже мені подобаються. Найбільш носибельний, на мій погляд, ось цей. 02. Він крайній справа. В Галі Балуваній з'явились новенькі смаколики. Я знаю, що в Україні, в Запоріжжі, точніше, вже дуже давно є моті, мені мама казала, але тут вони тільки з'явилися. Давайте пробувати. Вони вже трошки розтанули, бо я купила їх десь майже 1,5 годинки тому, поки поїздила по всім своїм. А ні, не дуже розтанули, ще дуже-дуже тверді. Ну добре, все одно розріжемо, подивимося, що всередині. Мали трошки більше, мені здається, розтанути для того, щоб були смачненькі. І ось такі батончики. Дивіться, яка краса. Боже, це просто нереально смачно. Манго маракуя. Дуже-дуже смачно. І давайте подивимося на моті. Вони ще не розтанули, тому не вийде так його розтягнути гарненько. Доволі тверденькі.
Угу, тут горішки. Доволі яскравий кокосовий смак. Не знаю, можливо, треба, щоб дійсно трошки більше розтанули, тоді будуть смачніші. Але зараз можу сказати, що це не найкращі моті з тих, котрі я пробувала. А оце просто... А ось ця штука просто нереальна. Я прийшла протестувати. Вийшов новий футурист Skin Tint Serum. І новий консилер також футурист. Soft Touch Brightening Concealer. Трохи дивні відтіночки. Мені здається, 1В1 найкраще підійде. Ось так виглядає. Трошки фіксується, але не дуже. Мені здається, що так і буде сяючий фініш. Треба буде припудрювати, щоб не виглядало жирним. Покриття тонке, але таке, знаєте, трошки, ну, як жирнувате чи що, не знаю, якась вона цікава. Це тональна основа. Треба спробувати на обличчі. У консилера така щіточка цікава. Слухайте, на консилер мені сподобався. У нього такий гарний відтінок. Я взяла 2N. Мені здається, буде класно перекривати. Гарно виглядає. І нарешті пішла ця тенденція на великі об'єми консилеру, не буде так швидко закінчуватись. Ще хочу трошки поділитися з вами відгуками про свій догляд. Project Pan йде по плану. Мені все дуже-дуже подобається, як все просувається. Закінчую деякі продукти, котрих уже потрошку залишилося, і зменшую свою колекцію косметики. По-перше, закінчився тонік Chanel. Дуже він мені сподобався, але тут всього лише 160 мл. Мені здається, що це маловато, мало б бути хоча б 200 мл. Він такий середній, знаєте, і не зволожуючий, і не підсушуючий, і не відлущуючий. Дуже мені схожий на Perfectly Clean від Estee Lauder, такий самий синенький. Дуже схожий по дії, тому можу рекомендувати. Він наче anti-pollution, ну, тобто проти висипань, але ні, такого ефекту я від нього не помітила. Далі, що стосується умивалочки Estee Lauder, вона мені подобається, але я її використовую трошки більше, ніж інших умивалок. Тобто, наприклад, умивалка від Dior, котра в мене була до неї, я використовувала просто малесеньку горошинку. А цієї треба так, <laughs> три горошинки, мабуть, налити на ручку для того, щоб добре вспінити і добре очистити обличчя. Вона містить 15 амінокислот. Мені здається, що трошки така більш, можливо, для вікової шкіри, не знаю. Ну, якась вона не відчищає до скрипу, я би так сказала. Якась вона дуже-дуже ніжна. Поки що повторювати не буду, але в мене з умивалками проблемка, в мене їх небагато. Як бачите, тут залишилося зовсім трошки, і тут залишилося в мене небагато умивалочки від Clinique. Ще в мене є умивалки, котрі я відкладала для своєї дорожньої косметички, їх я б брати не хотіла, тому, можливо, щось Щось куплю новеньке. Далі, закінчилася сироватка від Dior, мені здається, це третя, можливо, навіть четверта баночка, яку я купую. Майже завжди вона є в моєму використанні. Я її чередую з сироваткою від Estee Lauder, також Advanced Night Repair. Ця сироватка, вона більш така масляна, якщо можна так сказати. Estee Lauder працює на пептидах, ця працює не знаю на чому, вона така наче і зволожуюча, наче і напитуюча. І ще я пробувала білу сироватку від Dior. Вона мені також дуже-дуже сподобалась. Вставлю вам картинку, як вона виглядає, але якщо їх порівнювати, то ця мені заходить значно-значно більше. Наразі використовую ось такий кремчик. Легенький-легенький, такий як гель-крем, але зволожує добре. Від Drunk Elephant. Як бачите, зовсім трошки в мене залишилося. Вже доб'ю його, а потім перейду на ось цей Renutriv від Estee Lauder. Я його також вже пробувала, а він більш напитуючий. Я його планую використовувати разом з ось таким тоніком, глоу-тоніком від Pixi. Поки ще не дуже багато сонця, буду використовувати його. І ще в мене в запасах є ось такий тонік, але він мені здався якимось надто важким на початку зими, і я його відклала. Купила собі Chanel замість нього. Не знаю, спробую ще раз. Можливо, мені в цей раз він сподобається більше. Що стосується засобів під очі, щось мені нічого не подобається, нічого не заходить. Цей мені якийсь надто важкий від Glam Glow. Хоча раніше я його любила, він наче проти темних кіл. Цей мені надто легкий, сироватка, котра з металевим кінчиком. І ще в мене є вітамін С від Kiehl's. То я його вже дістала, думаю, можливо, він мені зараз підійде, можливо, він мені зараз сподобається. Якось так складається з моїми доглядовими запасами, з моїми планами по догляду за обличчям. Якщо вам це відео було цікавим і корисним, то, звичайно, ставте лайки, підтримайте мене і побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!